Доброго дня, другокласники! Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Тож і ти часу не гай, математику вивчай. Тема уроку – закріплення вивчених випадків множення, спрощення і обчислення виразів, розв'язування і порівняння задач. Розгорніть, будь ласка, підручник на сторінці 100. Розгорніть, будь ласка, свій зошит, запишіть число лютого, класна робота. Відео поставте на паузу. Крокодильчик все гадає, табличку множення на 3 вивчає, а ви йому допоможіть і всі добутки запишіть. Табличка множення на 3. Запишіть, будь ласка, про себе говорите 1 помножити на 3 – 3, 2 помножити на 3 дорівнює 6 і записуєте по порядочку. Поставте відео, будь ласка, на паузу. Працюємо з підручником. Завдання 604. Спрости вирази, замінивши додавання множенням. Обчисли. Дітки, хто дуже добре навчився обчислювати, спрощувати вирази, поставте відео на паузу, запишіть приклади 604, працюємо. Кому потрібна допомога, працюємо зі мною, повторюємо. Я записала ось такий вираз. 5 додати 5 додати 5 додати 5 додати 55 дорівнює. Пам'ятаємо, що множення – це сума тільки однакових доданків. У нас доданок 1 не такий. Тому ми заміняємо частину 5, повторюється 4 рази, і додати 55. 5 помножити на 4 – це буде 20. 20 додати 55 дорівнює 75. Поставте відео на паузу, обчисліть ці 4 вирази. Задача 605. Читаю умову. Миколці 6 років, його сестричка Валя удвічі старша за нього. Скільки років Валі? У нас є хто? Миколка і Валя. Що відомо про Миколку? Йому 6 років. Що сказано про сестру? А сестрі невідомо, вона удвічі старша за нього. Скільки років Валі? Удвічі, дивлюся, невідомо, у два рази старша, це значить більше. Вміємо розв'язувати такі задачі. Поставте, будь ласка, відео на паузу, запишіть, розв'яжіть задачу, запишіть відповідь. Задача 606 подібна. Розв'яжіть, будь ласка, цю задачу.
Задача 607. Прочитай задачі, визнач, які з них розв'язують дією додавання, а які дією множення. Розв'яжи задачі на множення. Перша задача. Купили 5 яблук і 3 груші. Скільки яблук і груш купили? Ось вона, яблука і груші. Скільки всього разом? Щоб дізнатись разом, ми знаємо, яка це дія? Додавання. Чи можна оце додавання замінити множенням? Звичайно, ні, бо різні доданки. 1 – 3, другий 5. Множення – це однакові доданки. Задача 2. Купили 5 яблук, а груш у 3 рази більше. Скільки груш купили? Дивимося, яблук 5, груш невідомо у 3 рази більше. Дивимося, у 3 рази більше, тобто 3 рази по 5. Так, можемо дізнатися, скільки груш? Звичайно, можемо. Це дія яка? Сума однакових доданків? Правильно. На першій полиці стояло 3 книжки, а на другій у 2 рази більше. Скільки книжок стояло на другій полиці? Дивимося, перша полиця 3 книжки, друга невідомо у 2 рази більше. У 2 рази більше. Так, на першій полиці стояло 3 книжки, а на другій на 2 книжки більше. Скільки книжок стояло на двох полицях? Дивимося, дітки, перша книжка, полиця 3 книжки, друга полиця невідомо на 2 більше. Ми розв'язували такі задачі. Щоб дізнатися на 2 більше, треба яку дію виконати? Правильно, збільшити на 2. Ця задача буде розв'язуватись якою дією? Додаванням. Множенням виконати її, розв'язати не можна. Зверніть увагу, дітки, на 2, на 2 книжки більше додаванням. У 2 рази більше. Якою дією? Правильно. У 3 рази більше. Якою дією? Множенням. Правильно. Поставте, будь ласка, відео на паузу і розв'яжіть тільки ті задачі, які розв'язуються множенням. Перевіряємо, які задачі розв'язали. Правильно, другу задачу і третю. У другій задачі скільки груш? Правильно, 5 помножити на 3 – 15. Скільки книжок на другій полиці? 3 помножити на 2 – 6 книжок. Молодці.
Завдання 608. Запишіть і обчисліть вирази, будь ласка. Відео поставте на паузу, розв'яжіть і звіримося. Перевірте, будь ласка. Перший вираз дорівнює 70, другий дорівнює 28, третій 18, четвертий 53. Завдання 609. Які з чисел, записаних у фігурах, не є результатом множення на число 3? Дітки, вам дуже легко. Поверніться до завдання крокодильчика, яке ви виконували. Да? Знайдіть, яких чисел із даних немає. І назвіть їх. Самостійно, будь ласка, обчисліть номери 610 і 611 задачі. Хочу звернути увагу на задачі. У сім'ї четверо дітей. Мама дала кожній дитині по 3 банани, а 6 бананів залишилося для батьків. Скільки було бананів? Дивимося, дітки, в нас є опорні слова. Було, дала і залишилося. Так і запишіть короткий запис умови. Підводимо підсумок нашого уроку. Ми добряче потрудились, всі старались, не лінились. Вже й підходимо й в кінці. Ви всі просто молодці.